Панове, вітаю! Сьогодні ми нарешті добралися в П С П Олександрівка до Валентина Сергійовича. Доброго дня! І добралися, да, добралися для того, щоб подивитися, оглянути, якою технікою користуються в господарстві.
Дякую, що приїхали.
Її тут багато. Ми постараємося там максимально лаконічно викласти, поділитися самими цікавими, цікавими речами. Ну, а якщо щось не встигнемо, то тоді розділимо на декілька, на декілька раз. А от, ну, я думаю, що почнемо. Отут красені джондіри, селфорди, сівалки.
Якщо не будемо звертати увагу на дрібниці, то ми встигнемо всю подивитися. Якщо будемо е, детально це оговорити, то ми не встигнемо.
Ні, ну у вас тут, у вас тут просто е, певний підбір такої техніки, там взяти ж той селфорд, то я думаю, що просто окреме відео можна про селфорд знімати, чи про трактор.
<laughs> Да.
Ну, того будемо старатись е, коротенько, лаконічно, а якщо будуть якісь додаткові запитання, то ви пишіть в коментарі, е, в коментарях, і ми наступного разу спробуємо дати на них детальнішу відповідь. Отож, пішли.
От в мене трошки я закупив техніку, десь, десь основну техніку, це було куплено десь чотири-п'ять років назад. Оце ще був останній, останній термін якості, <laughs> якості світової. Я не говорю за весь світ, я говорю за європейську якість тої техніки, яка поступає на Україну. А далі почалися проблеми. Вони технічні, вони технологічні, ну і ще вони, ну, в якісному плані теж є питання.
Це, знаєте, це ви як підводите, от на автомобільному ринку були там мерседеси, мільйонники, а зараз уже якби термін...
Да. Я вас підвожу, знаєте, до чого? Раніше був прист, таке було прислів'я. Машини діляться на дві категорії – мерседеси і всі решта. Коли зайшли мерседеси двохсоті, ні, у мене ось мерседес, ви бачите, мерседес, да, Акрос фура, е, бо це ще трохи машина.
Але у вас не мерседес. <laughs> А, фура, фура.
Е, а коли були завалені всі мерседесами легковими, це була модель С двісті, чи двісті С, то в Київ весь був, там ніхто не брати. То, то тоді вийшла друга модель Toyota. Тоді Toyota завоювала ринок у нас в Україні, тому що якість Toyota, бо перші Toyota, які приходили, на капоті я це бачив, тако відкриваєш капот, а там написано No open, не відкривати, нема чого відкривати, чуєте чи ні? То, тобто їх хватає обстеження, але е, згадайте, якщо серйозно, я, наприклад, на своєму досвіді, хоч, хоч я зв'язаний з технікою, я не пам'ятаю, що в Тойоті хтось робив двигун. Убивають, масла не міняють там, напевне, по сто тисяч. І вони ходять двигуни. От на моїй Тойоті, Toyota Camry три з половиною е, об'єм е, двигуна. Дивіться, розход, я з'їздив у Львів, розход сім шість літра. Я їхав десь сто двадцять - сто тридцять кілометрів. На три з половиною. Такого економного двигуна сьогодні немає. Це шість В В Т двигун. Отак сьогодні Toyota завоювали ринок, в принципі, якість, розход пального, ну і комфортність, ну це реально. Це були, були, були.
Ну, е, це, друзі, е, я тепер зрозумів, ми коли знімали трактор Кубота, значить в гаражі стоїть Тойота.
А в ангарі з тракторами стоїть Кубота.
<laughs> Ну, можливо.
Я тепер зрозумів, чого, чого серед джондірів затисалася Кубота.
Ну, да, я вам скажу чесно, я е, патріот Джон Діра, я Джон Діром починав свою трудову діяльність в Україні, е, коли ще ніяких тракторів не було.
Так може пішли ближче до джондірів, заодно і покажемо, що там за джондіри.
Е, ці трактори прийшли, бо е, е, модель, яка себе зарекомендувала в, в Україні, яка зробила John Deere трактору номер один в Україні, це була модель вісім чотириста. Він в мене там, ми побачимо, він в мене цей трактор ще стоїть, йому ще він з дев'яносто сьомого року, він в мене відпрацював двадцять дев'ять тисяч мотогодин. Найдіть сьогодні трактор в Україні, що двадцять тисяч, або другої моделі, що двадцять дев'ять тисяч, і він ще робить, і не просто робить, він важку роботу. Він в мене працював десь сімдесят відсотків всієї роботи, яку він виконував, він був у плугу, з плугом. Він, він, він був в оранці, тобто він робив, знаєте чи ні, над, на своїх е- крайніх потужностях і, і, і цьому.
Ну це, це, це колосально багато.
Да, да. От я, от я зробив знову йому капітальний ремонт, зробив. Знову він в мене буде виконувати роботу. Я його думав продати, але на всякий случай залишив, бо, ну, бо він же сьогодні я не продам за такі великі гроші. Хоча John Deere ціні техніка, це не в якості реклами, це я просто кажу практично. Дуже мало в ціні втрачається. От техніка джондіровська мала. Якщо ми, допустимо, говоримо за кейс, то це проходить п'ять-шість років, це, це відсотків там сорок. Оцей трактор, що стоїть, дивіться, вісімдесят три сорок п'ять ер, я його купив за двісті шістдесят тисяч в ер де о.
Угу. Ви його новий брали, новий брали.
Ви ось бачите, да, John Deere, ось у мене тут ер де о, дивіться, новим брав.
Угу.
Е, зараз в нього напрацювання біля семи тисяч. Е, я йому е, нічого не робив.
Тобто за сім тисяч?
Я йому тільки Т О, ну, можливо, там такі дрібні такі моменти, ні бортові, ні, ні мости.
Ну, ну які, наприклад, наприклад.
Ну, в основному Т О, дев'яносто відсотків всіх затрат – це технічне обслуговування, це масла, це фільтра, ну, що ми там ще зробили? Ну, такого, да, там якийсь сальник по те сам. Де такий трактор сьогодні? І він теж у мене, ви бачите, він у мене в, о, працює в основному із сівалкою, сівалка ж теж хоршовська «Фокус», вона шестиметрова, вона теж е, потребує потужності.
Ну, да, да, да. Ну, нелегко, нелегко йому, це понятно.
Подивіться, в якому він стані. Ну, ще залежить і від механізатора. Ми на нього поставили, е, зараз антени перекупляємо. Ну, це, це, цей трактор ще, ще, ще сіяв сівалкою «Темпо» у нас. Перші роки, як ми купили сівалки, да.
А, це, да-да-да, ми, ми говорили ж.
Да, ну ми відмовили, дивіться, з парка, ви бачите, теж.
Ну, для темпу це ж занадто великий трактор.
Е, ну, для темпу, да. Ну, тут основна це саме, що не можна ущільнювати ґрунт по рослині, яку ти посіяв. Це сказується, це е, урожай десь на відсотків п'ять-десять менший. Це треба просто це е, всім розуміти, в кого е, трактора наступають на на рослину протектором.
Угу.
Що б ми не говорили. От у нас було, що він захвачував у нас чотири рядка, із восьми рядків чотири рядка проходили ущільнення. Це п'ятдесят відсотків незадовільних сходів і далі незадовільного вегетативного розвитку. Е, і так на поле виходимо, і тако ці рядки, як наче це. А, а під час вегетації ти просто бачиш колосальну різницю. Чому я цей трактор вже зняв?
З посіву.
Із посіва, да, він мене, в основному він мене зайнятий підготовкою ґрунта передпосівною, ну і зуміло сію, сію фокус, тягає, тягає він мене, да, ще селфорд, ну таку роботу робить.
Фокусом. Ну, бо там лапами він, в принципі.
Оце що стосується сію. Ну я вам не сказав, я його купив по двісті шістдесят два, сьогодні я за, за, за двісті шістдесят п'ять, якби я сьогодні, ну, вирішив його продати, покупців дуже багато. Вже приїжджали і питали, щоб я продав. От, от дивіться, з сімнадцятого року, вісім років трактор, за ті гроші я ті самі гроші верну. Назвіть мені другу модель, яка сьогодні може конкурувати з John Deere. Є друга модель, це буде Кубота в майбутньому. Якщо Кубота зробить е, триста коней зробить і вище, да, вона заслуговує на увагу, по крайній мірі, я не кажу всіх, але мою увагу вона буде заслуговувати.
Так Куботи нема такої потужності. Ну, мені здається, що ку, ку, ку...
Бо, бо це теж хороший по якості добротний трактор.
ну, Кубота на вторинному ринку все ж таки не має такої ціни, як John Deere.
Вона нижча, вона нижча.
Ну, бо вона менш популярна.
Дивіться. Дивіться, ну ви знаєте, що в мене, ви, ми, ми знімали теж це саме відео. Кубота сто сімдесят три, це сто сімдесят три сто сімдесят п'ять коней. Порівняно із таким класом, я беру клас, це, допустим, John Deere бере ем ка сто дев'яносто п'ять, да, ну це буде коштувати сто сімдесят, а я її купив за сто, за сто тридцять, десь такого. Ви можете собі сорок тисяч розділити на сто тридцять, це на двадцять п'ять відсотків Кубота дешевше мені обійшлася, якби я покупав по такій потужності, ну, нормальний трактор, я не беру за другі моделі.
Угу.
А якщо ще взяти Ерку двісті десять, та що була, мене виконала б цю роботу, що Кубота, ну, вона б коштувала ще більше, вона, вона б коштувала б двісті тисяч, розумієте чи ні? От стоїть питання сто тридцять і двісті тисяч. Зрозуміло, що сьогодні Кубота теж піднялася ціни, в ціні, такої вже ціни нема, але я думаю, десь в районі сто п'ятдесят, ну, Кубота ще можна таку Куботу замовити і заказати.
Так, е, я зрозумів, доставили з парки ви, тому що він був же ж на, на звичайній ґрунт.
Е, да, у мене, дивіться, у мене заведено в господарстві, ну, що, то, що я сказав, ущільнення ґрунту, ну, щоб зменшити ущільнення ґрунту, зменшити навантаження силовим агрегатом, трактором на ґрунт. У мене вся техніка, яка сіє, яка робить передпосівний е, обробіток ґрунту чисто на спарки. Бо в мене навіть було такий спір, не буду говорити з якої фірми, який мені доказували, що в Україні передпосівний роботу е, трактора без спарки роблять. І цей агрегат прекрасно виконує цю роботу. Ви, Валентин Сергійович, маєте претензії, якісь такі е, підвищені претензії сьогодні нам пред'являти. Не буду говорити, яка фірма, який бренд, чуєте чи ні, це Компактомат, предпосівний обробіток ґрунта. Я так подивився, посміявся, посміявся і кажу: хлопці, вивчаємо матеріальну частину або технологію.
А, ну то ви вже розказали. Воно там.
А краще ще треба технологію, не просто технологічний процес, а ще треба агротехніку, бо в нас, бо в нас є техніка і є технології. Це така наука, яку ми сьогодні, на превеликий жаль, напевне, вже в вузах агрономічних вже не вивчають. Ну вона поєднана, без техніки, навіть який би агроном не був, розумний це саме, але техніка забезпечує десь п'ятдесят відсотків результату. А далі все решта технологічне, що у нас сьогодні не хватає цепочки. Е, ну, ви ж, напевне, знаєте, що в мене господарство вийшло майже, ми можемо сіяти по точному йти землеробству. У нас е, ноутіл був запрограмований ще років п'ять назад. Ми так і, і сіяли буквально до останнього року, десь п'ятдесят відсотків зернових в нас було по нулю, чистий навіть нуль, навіть без ніякого там підготовки там якоїсь мінімальної. Е, і не тільки, ми навіть хоч хотіли посіяти і буряк, але не ризикнули. Через що була куплена сівалка Хорш.
Фокус.
Да. І ось є стоїть агрегат, називається селфорд. Це є, це якраз, це якраз технологічний режим е, забезпечу.
Давайте ми, давайте ближче до Селфорда перейдемо. Це доповнення.
Да. Це, коротше, в парі вони йшли. Селфорд робить, розбиває ґрунт, підвищує капілярність. Це то, що, ну, це, по, по суті, заміна глибокорозпушувача.
Угу.
Колись ми
Скільки, скільки він у вас вже відпрацював?
працюємо, я не задавався, але п'ятсот-шістсот гектарів кожен рік до, до тисячі він робить, якщо ми ще до тисячі він робить.
Угу.
Ми навіть, коли його провіряли в роботі, то так, знаєте, ось він пройшов сім метрів, лопатою агроном копає, де він пройшов, а метр рядишком, де це, то тут копає, а там не копається. Тобто теоретично ми розуміли, що він повинен зробити, а практично ми бачимо, що, що, що дійсно ефект колосальний.
Що ефект є. Я, я запитую, скільки напрацював, тому що він взагалі як новенький виглядає.
Да. Ну, підтримуємо, бачите, законсервований, змащені, це саме, ну, ну підтримуємо його. Техніка вся е, ставиться на консервацію. Консервація – це не тільки помивка, а ще й змащення.
Угу.
Ну, таке є. Ну, тут
Тобто ви, ви підтверджуєте, а, оця, оця технологія, про яку каже виробник?
оцей, да, оця технологія сто відсотків має право на існування в Україні. Но це не панацея, кажу зразу. Навіть до цієї технології треба чуть-чуть це. Ну, що я бачу? Що я практично говорю, це звертаюся до своїх колег.
Е, довготривалого нуля чи ноутіла просто в Україні немає. Це треба всім розуміти.
Чому?
Тобто через три-чотири роки треба підірвати землю або глибоко розпучу, або перевернути. Це специфіка наших ґрунтів.
Чому?
Це не ті ґрунти, це ж, ви знаєте, агрегат канадський. Но канадська земля і наші важкі чорноземи, а в нас вони ще суглинисті, це трошки різна земля. Через що цей агрегат в багатьох господарствах теж погано йде. А от, от так як оця сівалка у мене в сусідньому районі, такої сівалки майже нема ні в кого. Да? Тому що сусідній район, у них там зовсім інший ґрунт, там пьотінгер, там пьотінгер, та, там більше супіщані ґрунти. Пьотінгер якраз для цього, да, він, він якраз йде.
Пьотінгер по, по обробленому.
А тут пьотінгер у нас, ми два рази його запускали, ну, хороша сівалка, добротна сівалка, зроблена якісно, технічно. Но урожай я отримав, різниця велика. Не хочу, не хочу говорити, але просто колосально велика, я просто в шокі.
А, є,
І фірма, яка теж з представники побачили, що є питання. А все криється теж ще в ґрунті і криється, звісно, у е, можливостях сівалки. Просто хто покупає будь-який агрегат, особливо предпосівний і особливо сівалку, ну треба розуміти, для якої технології, з якою метою ти будеш його використовувати. От, да.
ну, це мінімальна технологія або в стерню.
От треба це просто розуміти, до, до, допустим. Хоча ми, я вам скажу чесно, ми сіємо, оця сівалка, я рахую, що вона предназначена для посіва е, ріпака і для посіва дрібнонасіннєвих і ще сої. От вона сіє, вона краще сіє, як інші там сівалки, які, які можуть. Ріпак, я вже вам колись казав, ми збирали, збирали і по шість тонн, ми по шість тонн.
Угу.
Завдяки цієї унікальної технології, ізюминки цієї сівалки. Ізюминка заключається в тому, що ми можемо положити добрива нижче насіння на десять, на п'ять, на двадцять сантиметрів. І коли рослина, особливо та, яка й має нюх, як собака, вона понюхала і там щось лежить, то вона зразу корінь відбиває туди.
І тягне.
А що значить корінь ушов вниз? Це коли отака жара сорок градусів, а корінь вниз, він все рівно є йому що качати. А коли все зверху, жара вдарила, все засохло і, і все пов'яло. Це треба розуміти. Ми да, навіть практикували, якщо знизу є волога, ми навіть сіяли в сухий ґрунт, основне, ну, щоб знизу, тому що той самий ріпак, він відчує, що там є волога, або там є що їсти, і він зразу. У нас, у нас бувало, що корінець ріпак викидав по два-три сантиметри за добу.
О, нічого собі.
Цеплявся за вологу і все йшов. Оце, ну, це так. Ну, ось, о, да, оце дивіться, оце е, хто хоче нуль, оце тако Взяли і сіють.
Ну от тандем Селфорд і Фокус.
Але тут є багато нюансів, ми вже тут, це ж не просто вже сівалка, тут, тут вже три види сошників. Вже є дискові сошники, є е, анкерний, однострічкові. Ми ось купили анкерний двохстрічковий сошник. Такого в Україні нема. У нас ми перші його.
Ну, ми, в принципі, вже ж огляд про цю сівалку знімали, да, да.
Да, да. Ми бачили. Зараз ми більше того, ми зараз, дивіться, виставили, тому що завод сьогодні дав, дивіться, бачите, ми виставили по центру.
А о, і у вас тут все тут виставлено прям. Ага, це у нас це звичайний анкер.
Це, це то, що було зміщення. Завод дає неправильно ось кронштейни приварив. І коли, особливо тут, дивіться, бачите, де воно? Ні. Давайте перейдемо ту сівалку, я вам покажу той сошник.
Ага, це, це ши- широкий, широкий. Це у нас звичайний.
Да, я, це у вас звичайний однострічковий. Ну, ця сівалка трошки йшла ще по добротному, ще під замовлення, це спеціально, ось дивіться, бачите, з нержавійки, з нержавійки внесення добрив, воно краще, воно ось, дивіться, бачите, ззаді, а сьогодні цепляю тако збоку, а воно завертається. Ну, я бачив но, но, нові сівалки, де, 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 де вже щось загорнутий метал, трубки насіннєві. Ну, є нюанси, знаєте чи ні. Хотілося б, щоб, щоб ми ж українці ж бідні, нам же ж треба получати, отримувати нормальні речі. А на превеликий жаль, ну, ми маємо те, що маємо. Знаєте, є, є питання. Ось дивіться, цей сошник, що ми купили,
Далі. Так, це у нас е, оцей анкер.
це в нас анкерна двохстрічковий, анкер двохстрічковий сошник для сівалки Horsch Focus. Ми замовили в минулому році такий, напевне, виготовлення, це, напевне, ми перші в Україні. Ну, ми перші, і, можливо, більше ні в кого і нема тако, такого сошника. Тут є особливість. Ми зараз його будемо переробляти в своїх умовах. Якщо уважно придивитися, ось ви бачите, дивіться, трубка висівна, і ось самий іде анкер. І трубка, якщо ви бачите, зміщена, вона навіть торкається цих крилишок. Бачите чи ні? З одної сторони щелина, дивіться, п'ять сантиметрів, а з одної сторони щелини нема. Бачите? Тако хорошо зараз видно. Ось дивіться, з цієї сторони зніміть. От здається, п'ять міліметрів. Но цих п'ять міліметрів дуже сильно впливає на розподіл між двома стрічками. От в минулому році в нас був розподіл сорок на шістдесят, в деяких випадках тридцять на сімдесят. Представляєте, що в одну сторону падає тридцять, а в іншу сімдесят.
Угу.
Це ж урожай, це ж конкуренція, це таке. Через що ми зараз це все переробимо, це ми просто її випробували в минулому році, не, не дало нам можливість сіяти, але в цьому році оцей сошник буде сіяти, можливо, сто, сто відсотків з пшениці.
Пшениця.
Якщо я вас запрошую на посів, ви побачите, ми навіть посчитаємо зернини, але ми його доведемо, як то кажуть, до ума.
Тут е, зрозуміло, що він ну, кращий, тому що що таке анкер? Анкер – це ущільнення. Це дуже особливо важливо для сівалки Хорш. Бо ви знаєте, що лапа розриває ґрунт, а для того, щоб рослину, рослина любить люба що ложе, да? Тверде ложе.
Тверде.
От, от знизу повинна бути тверда, а зверху повинна бути м'яка перина. Оце люба рослина цього хоче. А там ми розриваємо, через що дисковим сошником важко ущільнити, а тут йде анкер, який ущільнює. Через що я пішов на, іменно на анкерний посів в цьому році.
Угу.
Думаю, що ми виготовимо, ми, ми виконаємо весь посів іменно анкером. Якщо вам агроном показував там ту пшеничку рядишком, да, от, от, ото він сіяв.
Да, ми були, ми були там.
Ото я його залишив, щоб ми побачили. Хоча ми то поле пересіяли, але треба побачити.
Да, ми про то, ми про то окремо поговорили.
Зберемо урожай тих дві, два гектара, я побачу різницю. Ну, пшеницю ви бачите, такий посів заслуговує на увагу.
Так, і у вас, що цікаво, опція, е, скажімо так, секція для нульового або мінімального обробітку.
Да.
І тут, хопа, беднар.
А є для класичного, а то для класичного. Тому що я сказав і до своїх колег говорю, якщо ви хочете отримати більший врожай ріпаку, я вже це пройшов на своїй шкурі. У мене три роки підряд закладені такі, знаєте, виробничі площі по сто гектарів. І я від шести до тони, від шести центнерів до десяти, до одної тони отримую врожай ріпака класичним методом більше як по нулю. По, по цій причині я з минулого року ріпак, маючи чистий, всю техніку для чистого ноутіла, для мінімального посіва, я ріпачні площі засіваю класичним методом. Підготовка в мене класична ґрунта. Це оранка, дві культивації і посів. В чому причина і в чому перевага саме класики? Ви знаєте, що ріпак сіється десь в середньому десятого, там, двадцятого там, десь серпня, правильно чи ні? Це ще літо. Це вже пізнє літо. Але пізнє літо що зробило справу? Ґрунт пересохший. Дощі ми надіємося, що пройдемо. Але внизу в ґрунті є волога. Я її піднімаю, перевертаю вверх і розподіляю рівномірно по всьому полі. Рівномірно. Правда, в мене культивація йде зразу, оранка, культивація, притом два рази. Я ущільнюю ґрунт і розподіляю його рівномірно. Це дає можливість отримати, якщо рівномірно волога розподілена по полі, є можливість отримати рівномірні сходи.
І я побачив, що так краще і в цілому, що на урожай. Бо якщо ми сіємо п'ятнадцятого серпня, грубо говоря, то ми хочемо через десять днів вже отримати сходи. Но якщо ми сіємо п'ятнадцятого серпня, отримаємо сходи п'ятнадцятого вересня, то навіщо тоді сіяти п'ятнадцятого серпня, правильно чи ні?
Ну так. Да.
Надо пройти процес вегетації. От ріпак повинен процес вегетації і заходити в зиму вже сформований. Як мінімум шийка повинна бути від шести до десяти міліметрів. Отакий, якщо ріпак заходить, він виживає.
Ну, і, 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 я уточнення хочу зробити, і ви фокусом сієте по обробленому ґрунту.
Да, да. Через що я сію? Через що я цей агрегат, в мене він куплений в минулому році. Я працював над фарметами, купив беднар, е, якість, е, якість плюс ціна – це нормально.
Чому беднар? Чому беднар?
Це сьогодні, як то кажуть, середній, середній рівень. Я його давно дивився для заміну, як для, для фарметовського.
Замість фармета.
Да. Ну, так трапилося, що фармет я не купив, підвернувся цей, я його взяв, побачив його роботу. Ну, тут виконання добротне.
А Лемкен розглядали?
Ну, якщо подивитися, що я цей купив за п'ятдесят шість, то лемки буде коштувати дев'яносто шість, розумієте чи ні? Трошки, трошки, да, це лемки хороший, добротний е- агрегат, культиватор предпосівний, но ціна сьогодні, ну, кусається.
Трошки.
Через що я взяв, я вам сказав, це така середня середина ціни якості. Він добротно зроблений, дві лапи за кожним колесом спарки. Ну, мені достатньо, достатньо одного, бо я ці спарки перекинув, ці лапи, стойки перекинув на свій старенький фармет, він теж виконує роботу.
А, ага. Ви цей беднар е, чим тягаєте?
Цей беднар тягає, зараз вам покажу, у мене є вісім ер триста сімдесят John Deere.
Ага, ми перейдемо до нього, окей.
Да. Зроблено тут добротно, добротно.
Ще раз, це восьмиметровий, восьмиметровий агрегат.
Да, мені достатньо, я вам скажу, десятиметрових, ну в них саме, саме вісьмиметровий випускають в такій версії, це модель СО вісім. СО вісім.
Угу.
Як, якби модель була десять метрів така, що тут саме основне? Хто покупає предпосівний агрегат, повинні зрозуміти одну річ, що підвіска, да, і сама культиваторна секція повинна бути незалежна. Не повинно її нічого допомагати, в кавичках допомагати. Тобто, не повинно бути опорних коліс. Колеса повинні бути, да, колеса повинні виконувати чисто транспортувальну функцію.
Ну це ж транспортувальні колеса, вони ж не працюють.
Крапка. А якщо колеса ще котяться по полю, то вони що? Ущільнюють, і все рівно ти добитися рівності і якісної підготовки неможливо. Чому? Чи, чи, ну, ми розуміємо. Через що я просто говорю своїм колегам при покупці таких агрегатів, при спосібні, особливо хто займається буряком, у вас повинні, як то кажуть, опорних коліс не повинно бути.
В цьому, у цьому агрегату.
Тобто він ззаду йде на задньому катку,
Да. Він підняв все це. Да. Да, він, він їздить, він, да, він, ну, він стоїть, е, рамка, ось дивіться, задні, передні котки, і далі йде культиваторна секція, яка виконує роботу.
а спереду на передньому. Угу.
Вон, тут же є опора, він котиться по коткам, тільки ж по коткам котиться, котки ж йдуть рівномірно по землі, бо якщо йде колесо, то воно вже, як то кажуть, робить прогиб або робить...
Угу.
Е...
Скільки, скільки він відпрацював у вас?
Та не знаю, вже, мабуть, десь півтори тисячі він зробив нас.
Півтори тисячі.
Да.
Що відламалось за цей час?
Нічого. Абсолютно нічого. Ну, було б дивно і стидно було б беднару, ну, щоб вже на півтори тисячі. Я думаю, що ми будемо вносити коригування. Тут зовсім інші почіпники, дивіться. Ну, тут хороша добротна ось гідравліка, правильні циліндри, правильно зроблена рама, хорошо усилені поворотні, як то кажуть, цапфи на, поворот, на секціях опускання і піднімання. Ну що тут? Тут добротно зроблено. Добротно, хорошо зроблено. Через що я на, на нього, да.
Тобто ви повністю ним задоволені?
Да. Я ще купив ще цієї фірми ще і беднаровський ще глибоко розпушувач.
Угу.
Покажу, побачите.
Да.
Е, господарство починало е, із посів просапних культур, це в першу чергу буряк, е, соняшник і кукурузу, і сівалок Плантер два. Їх в мене було дві штуки, зараз залишилася одна. Е, ви, ви бачите стуко е, збірниками, добриво, є он стоїть гранулятор поставлений, це для мікродобрив.
Угу.
Ми, так, так ми і працювали. Зроблений капітальний ремонт, це тут зараз дванадцять сошників, вона зараз стоїть під буряк. Кілі нові, шерстені нові, цепи нові. Розібрали її до нуля, до рами і зібрали. І так вона в мене вже стоїть другий рік. Можливо, комусь треба така сівалка за відносно помірні кошти, не платити там тридцять-тридцять п'ять, а не говорячи за Кварнеленд, який коштує сто тисяч, бо вона посіє, я не кажу краще Кварнеленда, але посіє добротно. Якщо правильно підготовлений ґрунт, якісний буде сход.
Угу. Це ви її використовували для чого? Цукровий буряк?
Це, це цукровий буряк, ну, ви, ви використовували ще раніше для посіву кукурузи. Ми знімали чотири сошники, розставляли на сімдесят, бо тут зараз стоїть дванадцять, дванадцять сошників, е, банок на сорок п'ять під буряк.
сорок п'ять.
Під посів буряк я сію на сорок п'ять. Можливо, комусь ще треба СЗшка п'ять і чотири, вона вже в мене пиллю припадає, скажу вам чесно, чотирнадцять років.
А то СЗшка.
Одну продав, а чотирнадцять років вона стоїть. Резина майже нова. Тут ще є для дрібнонасіннєвих, ще є опція. Так що кому для господарства, для дрібних там одноосібників треба така сівалка, до мене приїжджайте, я вам за помірну ціну, як колега колезі, продам.
Її мо- можна зробити із п'ять і чотири, можна зробити чотирьохметрову, можна зро- зробити три і шість. Це вже фантазії на е, кожен це саме, на кожен випадок.
Да, ну це вже, скажімо так.
Можливо, комусь треба сіяти е, буряк, надаю послуги. Я в цьому році сіяв е, Зорі Поділля, два господарства Уманського району, це Ягубець і, і як це, коло Ягубця господарство. Ми сі- ми сіяли двісті п'ятдесят гектарів буряка, прекрасні сходи, люди задоволені. Ну, це був Кварнеленд, сівалка Монопіл.
Угу. Угу.